Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. І сьогодні будемо говорити про гроші, а саме про економіку ворога. Нарешті побачимо ми цей крах чи не побачимо. А розбиратися у цьому сьогодні будемо з головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук Іваном Усом. Пане Іване, ми вас вітаємо в нашому ефірі.
Вітаю вас, пані Оля, і вітаю всіх, хто нас слухає.
Як на російській економіці взагалі відобразилась ця новина, яку ми почули нещодавно, яку ми обговорюємо досі, а саме дозвіл бити західним озброєнням по території РФ? Чи відобразилося це на економіці ворога і на росіянах?
Ну, знаєте, поки що зарано, як то кажуть, казати, тому що ще нема економічної насамперед реакції на ці новини, але, безумовно, вона буде. Чому? Тому що, ну, давайте так, це не Україна каже, це кажуть окремі російські так звані Z-блогери, які підтримують війну, про те, що з великою ймовірністю дзеркальна відповідь України на атаки Росії на українську енергетику буде атаки вже на російську енергетику, принаймні, можливо, головний Z-блогер Росії Сладков, він про це вчора якраз сказав в одному з етерів, що він не виключає, що Україна буде дзеркально відповідати, і можливості зараз якраз і Україні надані, мається на увазі бити по російській території високоточними західними ракетами, і що це буде удар по енергетиці, відповідно, економіка дуже сильно буде страждати в тому плані, що не буде генерації необхідної для продовження діяльності, принаймні в зоні досяжності цих ракет російських електростанцій. Знову ж таки, це не наша позиція, це позиція російських блогерів, але тим не менш ми розуміємо, що подібні розмови, вони будуть впливати на економіку, тому що економіка, вона взагалі дуже сильно, як то кажуть, піддається тиску чуток, піддається тиску різних розмов, адже для аналізу ситуації необхідно враховувати ці ризики. Але, ну, скажімо так, з цих факторів, які зараз негативно, деструктивно впливають на російську економіку, я думаю, що якраз це буде не основна роль, верніше, цього дозвілу, там значно інші процеси негативно впливають на Росію і дійсно створюють, як на мене, передумову проблем не колись, а у другій половині наступного року.
Напередодні глава Центробанку РФ зізналася, що економіка країни вичерпала всі ресурси. Рівень безробіття в Росії опустився до історичного мінімуму. Які ще наслідки можуть бути від цього для РФ і що взагалі далі чекає на Росію?
Ну, що чекає далі, одразу скажу, що зараз ми знаходимося у другій половині листопада, а приблизно 25 грудня, тобто через місяць, вже очікується 9 липня 2023 року підняття облікової ставки в Росії. Нагадую, що нещодавно вона була піднята до 21%, і вже є сигнали і від Ельвіри Набіулліної, і оточення її, що буде наступне підняття облікової ставки. Що таке облікова ставка? Це гроші, які даються банкам для того, щоб банки могли давати кредити населенню. Але ми розуміємо, що банки, вони ж також хочуть мати певну маржинальність, тобто певний прибуток свій, тому це не буде ідентичні цифри, це буде, ну, якщо ставка буде, давайте зараз 21, значить вони будуть давати під 23-25% кредиту. Це створює проблеми в функціонуванні багатьох і галузей економіки Росії, і навіть громадян Росії, тому що в Росії дуже багато людей мають не те, що кредит, а два і навіть три кредити. І ці цифри людей, у яких три і більше кредитів, вона стабільно зростає. Тому що в Росії традиційно кредит покривається наступним кредитом, але через підняття облікової ставки кожен наступний кредит стає дорожчим, і все складніше його повертати. Отже, попри те, що вже є факти неповернення кредитів, я думаю, що вони будуть зростати. І ось чому і пан Кирило Буданов, і, в принципі, інші економісти опозиційні російські кажуть, що ось друга половина 2025-го може бути дійсно проблематичною, тому що приблизно на цей період очікується як велика кількість неповернень грошей в російську економіку через неповернення кредитів, так і вичерпання фонду національного благополуччя. Тому що ми повинні розуміти, що значною мірою російська економіка пройшла ці майже 3 вже роки повномасштабної війни через те, що у неї були доволі суттєві ресурси накопичені в резервах в фонді національного благополуччя. За різними оцінками, що цікаво, російськими, тобто це вже можна подавати питанню, там ліквідна частина фонду національного благополуччя 5,2 трильйони рублів. А дефіцит, який згідно з поки що проектом бюджету Росії на наступний рік складе 3,3, який, скоріш за все, покриють за рахунок резервів в фонді національного благополуччя. Тобто виходить так, що, знову ж таки, якщо ми віримо російським датам, <laughs> а це, як показує практика, краще не робити, але окей, якщо ми віримо за відсутністю інших, то у них лишається 1,9 трильйони на наступний рік. Нагадую, що 3,3 дефіцит на поточний рік, тобто якщо моделюємо наступний рік, перша половина грошей вистачає, на другу вже може не вистачити. І чому такі проблеми в російській економіці? Тому що Є санкції, але насамперед це санкції стосовно фінансового сектору, які з'явились в грудні минулого року, які ускладнили розрахунки по зовнішнім операціям. І Росії ще все важче купувати товари критичного імпорту. І що цікаво, це не лише стосується країн, які запровадили санкції, це стосується і країн, які санкції не запроваджували, які мають з Росією гарні стосунки, наприклад, Китай. Коли Росія хоче купити важливий товар в Китаї, а китайські банки не приймають платежі, тому що побоюються цих фінансових санкцій. І оця ситуація, на думку згаданої Ельвіри Набіулліної, вона, скажімо так, суттєво впливає на, негативно впливає, підкреслю, на стан економіки і сприяє тому, що нестача окремих важливих товарів призводить до підвищення їх ціни, підвищення їх ціни розганяє інфляцію, для приборкування інфляції піднімається облікова ставка, облікова ставка висока не дає можливість розвиватися економіці, і тут ми бачимо, що один за одним, знаєте, як оці в доміно кості можуть падати, кісті, так і в російській економіці ці процеси один за одним створюють проблеми, і тому, ну, принаймні, в мене є очікування проблем там другої половини 2025-го і не лише у мене.
Цікавить, що чому голова Центробанку РФ почала говорити лише зараз про це? Тобто, чи може бути таке, що крах російської економіки, він буде все ж таки не в другій половині 25-го, а в першій половині 25-го? І що на це може вплинути? Зокрема, санкції, які були анонсовані на тіньовий флот РФ, чи, можливо, ще щось?
Значить, стосовно заяв Набіулліної, не секрет, що з початку повномасштабної війни Ельвіра Набіулліна хотіла піти в відставку. Зрозуміло чому, тому що вона, як мені здається, <laughs> я не можу залізти їй в голову, але вона себе бачила одним з провідних чиновників МВФ або Світового банку. І багато хто пророкував їй цю посаду, але зрозуміло, що з початком повномасштабної війни її кар'єрні перспективи поза Росією, вони перекреслені, я маю на увазі провідні фінансові установи світу. Тому вона лишилась на посаді, але при цьому вона все частіше критикувала уряд. І зараз ця критика, вона просто стала шаленою, тому що Центральний банк, він все ще дозволяє собі, як на мене, більш автономну політику. І вони вже ще в липні минулого року, до речі, вже був звіт Центрального банку Росії, коли була заява, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що зростання відбувається у сфері виробництва товарів і послуг, не пов'язане зі споживанням та інвестуванням. Якщо перекласти це на більш зрозумілу мову, це означає, що те зростання ВВП, яке міститься в Росії, воно не впливає на життя громадян, воно не створює перспектив для майбутнього, а можемо від себе додати, воно згорає в вогні війни. Тому що коли Росія постійно збільшує виплати там за контракти на війну з Україною, коли збільшує виробництво озброєння, а при цьому товарів для невійськової сфери їх стає все менше, це все призводить до зростання цін. І, власне, Набіулліна про це постійно каже. І зараз, до речі, цікавий момент. Ось я кажу, що в грудні буде підняття облікової ставки, а є ще один сценарій. Це звільнення Набіулліної до грудня наступного року, до грудня цього року, до речі, навіть не наступного. Тому що дійсно для Центрального банку дуже важко зараз контролювати ситуацію з інфляцією. І її хочуть звільнити, щоб облікову ставку знизити, але якщо її знизять, то тоді вже через 2-3 місяці, тобто дійсно перша половина наступного року, може в Росії бути не просто інфляція, а гіперінфляція, тому що ціни і так зростають, а, скажімо так, якщо облікову ставку знизити, тобто ще більше грошей з'являється на ринку, і гроші, найголовніше, не забезпечені товарами, а це вже класичний перегрів економіки, коли у вас багато грошей, а товарів на них нема. І це призводить до здорожчання одиниці товару. А здорожчання одиниці товару – це якраз та сама інфляція. Тому, скажу так, обережно зроблю прогноз, або Набіулліна лишається і підвищує ставку, і це дозволить Росії принаймні півроку проіснувати, або Набіулліну знімають зараз, ставлять іншу людину, яка стрімко знижує розмір ставки, і тоді проблеми почнуться не через півроку, а через 2 місяці. Тобто ось вам, будь ласка, можливість, за якою цілком з великою ймовірністю, називаємо це так, в Росії будуть шалені проблеми, тому що ми розуміємо, що гроші там вкачуються в військовий сектор, а інфляція, вона стосується не лише військових, а не військових також. І ось ця інфляція, якраз, як на мене, вона і буде через, там, ну давайте 2-3 місяці візьмемо більше лаг, у разі прийняття рішення про стрімке зниження ставки і, відповідно, звільнення Набіулліної.
Нещодавно Верховна Рада України ухвалила бюджет на наступний рік, а відповідно Росія також. Що у Росії, що ми бачимо, зокрема, по грошах на їхню так звану СВО, скільки виділили, чи збільшилась ця сума і чи планують вони її збільшувати надалі?
Дивіться, коли ми аналізуємо проект, ну, бюджет навіть давайте вже, скоріш за все так казати, Росії на наступний рік, то якщо порахувати витрати на оборону, це війна з Україною, на внутрішню безпеку, а це Національна гвардія, тобто значною мірою також війна з Україною і закриті статті, їх якось опускають у нас в аналізі чомусь, то виходить так, що 71% Витрат на наступний рік це якраз пов'язані з війною сфери. Зрозуміло, що якщо ви десь щось збільшуєте, ви повинні щось зменшувати. І в Росії зменшують соціальні видатки. Якщо на поточний рік 7,5 трильйонів рублів, то на наступний рік там 6,8. Тобто, попри інфляцію, там зменшується цифра. Тобто, зрозуміло, що реальні соціальні платежі Росії в наступному році будуть значно менше, навіть суттєво менше, ніж в поточному. При цьому в бюджеті Росії закладається суттєві, як на мене, доходи від нафтогазової сфери. Вони складають 73% від всіх доходів, очікуваних Росії в наступному році. І ось тут що може трапитись? Велике сподівання на нафту, яке є у Росії, закладена ціна 69,5 доларів за барель. Але не секрет, що Саудівська Аравія планує суттєво наростити видобуток. При цьому приход в Америці до влади адміністрації Трампа у разі виконання обіцянки Трампа стосовно того, що він казав «drill, baby, drill», тобто що ми будемо бурити і бурити, буде означати, що США будуть більше виробляти вуглеводнів і закривати очі на екологічні певні вимоги, які обмежували США в її діяльності. При цьому, що я очікую два кроки від США. Перше, це повна нормалізація стосунків з Саудівською Аравією, якій на заваді було вбивство Хашоггі, і через це у президента Байдена були не найкращі стосунки з Мохаммедом бін Салманом. І це також повинно стимулювати Саудівську Аравію, ось виконати те, про що писала Financial Times, що Саудівська Аравія, вона раніше планувала, щоб ціна була нафти $100 за барель, і через це вона скорочила видобуток. А зараз Саудівська Аравія міняє свій підхід, вона хоче навпаки збільшити свою присутність на світовому ринку нафти. І, як зазначав міністр нафтової промисловості Саудівської Аравії, ціна може бути $50 за барель. А якщо додати до цих розрахунків збільшення видобутку в США і, що я очікую найбільше, це схвалення чи новою майбутньою, давайте поки що, адміністрацією президента США пропозиції голови приватної військової компанії Black Waters стосовно сприяння революції в Венесуелі. Тобто він каже, давайте замінимо Мадуро на більш проамериканську людину, і це сприятиме поверненню американських нафтосервісних компаній в цю країну. Чому це важливо? Тому що Венесуела – це найбільша за розвіданими покладами нафти країна в світі. І якщо моделюємо, що ця зміна влади відбувається, американські компанії повертаються в Венесуелу, це означає, що найбільша за розвіданими поклади нафти країна, вона в грі. Зараз вона там в десятку вона точно не входить по видобутку нафти. І якщо всі ці речі стануться, ціна нафти може бути навіть $40 за барель. І тут я нагадую, що в проєкті бюджету Росії закладена цифра 69,5. Тобто Росія не виконає свої заплановані доходи, А при цьому видатки вона навряд чи зможе скорочувати. Ну, вона їх зможе скоротити, якщо зупинити повномасштабну війну, але ж ми розуміємо, що Росія це робити не буде. І це буде, як на мене, ще більше підштовхувати країну до кризи, про що, власне, кричить постійно Центральний банк Росії, його там не дуже слухають, але якраз тому то такі заяви від Центрального банку лунають, що там прораховують ситуацію наперед. І вони й кажуть, що слухайте, якщо ви зараз щось стрімко не зміните, ви отримаєте ситуацію з крахом економіки, і тоді не те, що там про війну, тоді взагалі про існування Росії може бути велике питання, і буде, знаєте, ті, хто пам'ятають останні роки Радянського Союзу, згадують, як обвал цін на нафту, як на мене, призвів до краху СРСР, до того, що ця країна зникла з мапи світу. Те саме може відбутися з Росією.
Сподіваємось, так і буде. Пане Іване, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук Іван Ус. Мене звати Ольга Салабай, і я знову нагадую, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал FM Галичина, ставте нам вподобайки, пишіть свої думки під цим відео. Дякуємо, що слухали і дивилися, і до зустрічі.